Що, станом на двадцять третє грудня, бачите, що сніг розтанув. Сніга нема зараз. І навряд чи буде ще цього року.
Але вони не купляють їх, тому що вони, вони, вони мають е, сумніви. О, як?
Сніг ще є в парку на горі. В горах сніг є, звичайно, внизу тут вже снігу нема. А ми хочемо подякувати за підтримку нашого каналу Лізі Крав і Саші. Пані Ліза здійснила рекордний донат для нашого каналу, а Саша рекордсмен за кількістю донатів. Дуже-дуже вам дякуємо, улюблені і дорогі підписники і глядачі. Міцного вам здоров'я, вам і вашим близьким. Гарно відсвяткувати Різдво і Новий рік. І сподіваємось, що вже на початку нового року у нас вже буде нова камера. І відео стануть більш якісні за картинкою. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А за бажанням можна підтримувати і наш канал. Як нас можна підтримати, є в описі каналу. В деяких відео ми вставляємо теж інформацію. Так що маєте бажання, підтримуйте і нас. Ще раз кажу, дуже-дуже приємно, що останнім часом збільшилась підтримка каналу донатами. Це означає, що наша робота таки подобається. <clears throat> І зразу більше бажання працювати, раз відчуваєш свою роботу потрібною людям. А трава така, що не скажеш, що грудень. Колись був у Маріуполі, у Маріуполі такої трави влітку нема. Там вже все висихає. А в Одесі так само.
Корчма Паляниця — то колишній Вавилон, хто не знає. Так, до слова. Вчора був дощик, а сьогодні більш сонячна погода. Але найближчим часом ще має бути дощики. Взагалі ми казали, сніг буде навряд чи. Дощі на, на Новий рік приблизно десять градусів тепла очікується. Питають за Юзю. Юзя так і не тече. Вже майже два тижні. Виключили Юзю. Так, новин особливо нема в місті. Графіки вимкнення ті самі. Всі санаторії, що працювали, працюють далі. Всі, що не працювали, не працюють далі. А єдине, що один глядач нам написав, що ніби в Молдові перестали виключати світло. Ну і виглядає, що це може бути правдою, бо раніше ми бачили, в Молдові регулярно виключали, останнім часом не видно, щоб в Молдові виключали світло. А в басейні Молдові ніколи світло не виключали. Йдеться про санаторій.
И, между прочим, осветитель свет.
Зайдемо трошки в парк. В парку вже теж снігу стає все менше і менше, але на горі в парку ще є сніг. Вон таке враження, бачите, що зараз не зима, це вже рання весна, ніби березень. Ще вчора, позавчора, кілька днів тому тут йшли, пам'ятаю, скільки снігу було. Все, тане. Температура плюсова, так добре, плюсова температура зараз. п'ять-шість градусів тепла. Але після Нового року зима ще буде, звичайно, що буде. Зазвичай в Львівській області зима приходить така зі снігом, з морозами в другій половині січня. Друга половина січня, лютий, а там погода морозна. Холодна, сніжна. А тут то, що в грудні кілька днів полежав сніг, то з розряду дива. Пощастило ж так сталося. Минулого року теж перед Новим роком кілька днів сніг випав, полежав, а потім розтанув. А буває таке, що в грудні снігу і нема. Аж після Нового року випадає сніг.